Цементяка?
Ні.
А що?
Не скажу.
Чергова малесенька посилочка з дуже гарною вагою. Ось диви. Бульк на вагу шістнадцять вісімсот. Що може бути в цьому ящичку і важить шістнадцять вісімсот? Сейчас узнаємо, да? Так. Заховане нормально. Немає як цепи. Бля, ти поняв? Ого, це бодра штука. А, та вона ще і бодро захована. Глянь. Опять якась цементяка приїхала. Подиви. Да?
М-м.
Цементяка?
Ні.
А що?
Не скажу.
Чого?
Хай напишуть, хай пишуть в коментарях.
Не хочеш казати? Хай пишуть в коментарях. Так хто його знає, мені щось тут таке важке. Мені зараз опять напишуть в коментарях, та ти, мабуть, і сам не знаєш, да? Звичайно, не знаю, откуда б мені знати. Це скільки треба всього в голові зберігати. Покажи переріз, як гарно виглядає. Правда ж гарно?
Угу.
Ви вже здогадались, що це за матеріал? Давай покажемо. Тільки покажи якось так, щоб мені його лишній раз не піднімати. Бу-бум! Сиби. І що ці сиби значать? Стебній матеріал? Да? І що нам з ним робить? А ну подивіться по періодичній таблиці, що це таке? Я уявлення не маю. Ладно, хватить вас мучить, себе мучить і всіх мучить. Цей матеріал називається сурьма. І коштує він тисячу гривень кілограм. Мою улюблену тисячу гривень кілограм, так як і твердий сплав, так як і МНЦшка. І дане, а, і олово. І дана штуковина шістнадцять тисяч триста сорок гривень. А? Гарно. Як на мене, гарно. Вам подобається? Якщо у вас є матеріал з подібним перерізом чи зломом, да? То, будь ласка, поїхали його до нас. Тільки дивись, не путай, бо багато людей путає його з чим? З цинком. Подиви. Типова різниця. Як на мене, типова різниця. Так що є, пропонуйте, присилайте.